Вітаю! Презентую вам створення стаціонарних взаємодій за допомогою Візарда. Візард – це швидкий та зручний інструмент для роботи у стаціонарі. Алгоритм створення стаціонарних взаємодій за допомогою Візарда. Спеціаліст приймального покою або лікар здійснює госпіталізацію. Лікар створює епізод та взаємодію для МВТ, а в подальшому створює взаємодію для виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару. Передумови роботи з Візардом: пошук та перевірка пацієнта в eHealth, перевірка електронного направлення за наявності та госпіталізація пацієнта. Я виконала всі необхідні передумови роботи з Візардом, здійснила пошук пацієнта та перевірку з документу, пошукала направлення, ось взяла його в роботу, і здійснила госпіталізацію пацієнта. Далі будемо переходити до роботи з Візардом. Візард розміщений у нас під спецдією на реєстрі стаціонарних карток. Ось, створити взаємодію в стаціонарі або в ЄМК пацієнта. Тут також є така спецдія. Ось, будь ласка, створити взаємодію в стаціонар. Перш ніж розпочати роботу з взаємодіями, я хочу трошки ознайомити вас з самим Візардом. По лівій частині ви бачите інформацію про пацієнта, також медичну інформацію. Ось, наприклад, так. По правій частині ви бачите кроки, загальні діагнози, послуги, направлення, медичні висновки, підписання. Деякі кроки можуть бути пропущені, наприклад, направлення, якщо це взаємодія в закладі для МВТ, ну нам цей крок не потрібно. Цей крок потрібен в деяких випадках, наприклад, це виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару з переведенням в інший ЗОЗ, тоді цей крок використовується. Якщо ж вам це не потрібно, ви можете його пропустити. Є кнопка «Скасувати», є кнопка «Далі» для переходу на наступний крок. Ось таким чином виглядає наш візард. Розглянемо наш перший кейс – це взаємодія для МВТ. Спочатку буде створення епізоду, далі взаємодія для медичного висновку по тимчасовій непрацездатності. Працюємо із взаємодією для медичного висновку по тимчасовій непрацездатності. Я додала секундомір для того, щоб ви зрозуміли, наскільки я швидко буду працювати з даною взаємодією. Запускаю наш секундомір. Розпочинаємо. Створюємо тип епізоду, змінюємо дату, час за потреби, направлення в даному випадку не потрібне. Коригуємо дату початку. Буду використовувати шаблон, створювати із шаблону, змінюю мету. Місце надання послуг поки що в мене все влаштовує, переходжу далі. Далі ви бачите другий крок – це діагнози. Можна додати причини звернення, натиснувши на плюсик, можна додати супутні чи ускладнення, можна додати, наприклад, спостереження. Будемо міряти йому температуру тіла.
Зберегти, переходимо далі. Далі ви бачите послуги, тобто тут будуть або діагностичні звіти, або процедури, або дії. Дана дія мене влаштовує, якщо треба додати декілька дій, можемо додати, наприклад, госпіталізація, стаціонарне лікування можна описати, зберегти, можна видалити, якщо щось потрібно. Переходимо далі. Направлення в даному випадку не потрібно, бо це не виписка з переведенням, так? Переходимо далі. Далі будемо працювати з медичними висновками. Так, медичний висновок пацієнту потрібен. Наприклад, категорія ось така, так, новий випадок, якщо треба, можемо зняти відмітку і можемо поглянути на попередні, пошукати попередні медичні висновки. Зберігаємо зміни, переходимо далі. Закривати епізод не будемо, можемо видрукувати медичний висновок, підписати та зберегти. Виконується підписання і формування як взаємодії, так і медичного висновку. Ось створення взаємодії, підписання. Всі ці форми піднімаються і система підписує. Ставлю на паузу. Тут, в принципі, підписання відбувається без нашої участі. Ви бачите, що на це я витратила 2 хвилини, трошечки більше 2 хвилин. Ось так ми пропрацювали із взаємодією для медичного висновку. Далі система нам нашу друковану форму піднімає. Ось, і якщо нам потрібно, ми перейдемо в картку ЄМК і поглянемо на цю взаємодію. Далі працюємо із випискою пацієнта, який вибув зі стаціонару. Запускаємо секундомір. Епізод, ви бачите, що вже система завантажила. Вантажу направлення, не забудьте погасити направлення, змінюю дату та час. Буду створювати виписку з шаблону. За потреби зміню мету, зміню підставу, зміню результат лікування, якщо треба, додам ті дані, які в мене не було в шаблоні додано, і переходжу далі. Далі ви бачите причини звернень, діагнози, спостереження. Ну, ви вже зрозуміли, що можна додавати те, чого не вистачає. Ось. Зберігаємо зміни. Можна додати ускладнення чи супутні діагнози, тобто те, що треба, те ми й додаємо. Переходимо далі. Далі ви бачите послуги. Ці всі послуги були додані з шаблону, їх дуже тут багато. За потреби можна щось видаляти, можна коригувати. Ось, наприклад, клінічний аналіз крові хочу скоригувати.
Ось. Так. Зберігаю зміни, переходжу далі. Далі направлення, воно потрібне для переведення в інший ЗОЗ, так, або для немовляток, от є ще така послуга. Переходимо далі. Далі МБТН. Якщо вам не треба на продовження, ви його не зачіпаєте. І переходимо до підписання. Ви бачите, що прогнозований варіант ДСЗ каже, що епізод не завершено. Не забудьте закрити епізод, вказати причину закриття. Якщо треба друковані форми, проставляємо відміточку, наприклад, так, і підписати та зберегти. Все, в принципі, менше 2 хвилин в мене йде на підписання такої взаємодії. Я мало вже задіяна в цих процесах, там тільки треба буде натискати кнопку «Підписати», тому зупиняю секундомір. Ось, він нам вже не потрібен, і будемо спостерігати за підписанням. Система і обробляє направлення, і підписує необхідні форми, опрацьовує епізод, закриває його, погашає направлення, тобто вона робить все це без нашої участі. Все, і система пропонує нам перейти до електронно-медичної карти пацієнта. В прикладі виписки пацієнта, який вибув зі стаціонару, розглянемо, що в нас тут було збережено. Було направлення збережено, яке погашено, було внесено наші спостереження, діагнози, дії, діагностичні звіти та процедури. Тобто ви бачите, що виписка досить об'ємна, і на все це я витратила, 2 хвилинки, приблизно 2 хвилинки. Ось таким чином працює Візард, створює взаємодії, ось і зберігає. Далі для позначення взаємодії як помилково внесена чи інших змін ви працюєте безпосередньо в електронній картці пацієнта. Наразі в мене все. Я щиро дякую за увагу.